Мої вітання, шановні, з вами Олександр. Вечір п'ятниці, підсумки тижня. Вирішив зняти ось таке відео. Піде в ютубчик, мої любі глядачі в Ютубі. Вас вісімсот п'ятдесят дві людини. Добавляйтеся, цікаво. Може буде кому цікаво, може ні. Про що я сьогодні хотів поговорити? Хотів поговорити, ну, звісно, що про каркасне будівництво. Кому це цікаво, приєднуйтесь, можливо, щось для себе нове дізнаєтесь. Або якщо я щось буду, не все розкажу, ви мені можете про це писати в коментарях. Тож, вмощуємося в свої креселка, диванчики, стільчики і записуємо. <laughs> Записуємо що? Як я будував свою кімнату, не свою, а Маріїну, да? Як ми будували кімнату. Ми брали е, брус, сирий брус п'ятдесят на сто. Це в нас був основний скелет нашого, нашої прибудови. Брали ми його на основну, якби цю, ставили ось так на руба. Не ось так, да? А ось так. Збивали скелет повністю по стіні. Е, основа у нас підлога ставала на звичайні такі бетонні як кубики. Тобто в нас навіть фундаменту немає в нашій прибудові. У нас просто бетонні кубики розложені, і низ, е, оця підлога, це такий сплошний корж сто, получається він сто тридцять міліметрів, чи навіть сто сорок міліметрів, тому що там іде О С Б знизу, О С Б зверху і сотий брус. Всередині пінопласт. Я зробив таку а-ля сендвіч-панель. Знаєте, як то сендвіч-панелі роблять стіни, будинки будують. А я зробив таку собі ідейку, взяв зробити таку підлогу. Вона була монолітна, я її це все зшив, пінопластом там закупорив, все пропінив, О С Б-шкою зашив, все закрасили ми зверху, знизу, по торцам декілька слоїв ми зробили гумовою фарбою. І, виходить, в уровень виклали наші ці кубики бетонні понизу і просто її з мужичками там допомагали мені хлопці, ми її так бамц і положили. Одна стіна в нас іде біля теперішнього вже входу в квартиру. Раніше там було вікно, а зараз там е, я переробив з вікна, зробив двері. Е, зняв верхню створку, зняв нижній склопакет, вирізав імпост на дверях і туди прикрутив, встановив дверну створку з двойною ручкою, щоб із кімнати можна було закривати, і звідти з тієї кімнати, і з тієї кімнати. А, так, далі. Далі ми зібрали одну стінку, другу, третю, четверту. Ну, як збирати каркасну стінку, на, я думаю, там ніхто не має сумнівів, як це робити. І головне, що На гвоздях. Все на цвяхах, ніяких саморезів. Саморезом ви можете наживити, коли ви сам працюєте, нема кому притримати, коли ви б'єте молотком. Е- наживити можете, можете саморезом. Але в принципі вся вона тримається на гвоздях. Це важливо, запам'ятайте. Далі в нас е, був етап м, мембрана, супердифузійна мембрана, щоб, получається, звідти вітер не задував, а звідси пар, який може з'явитися в стіні, в коржику нашому, улітучувався якби на двір туди, да? Щоб висихав будиночок на вулицю, коли зима, коли сухе повітря, і воно туди собі, пар, який всередині цього коржика, мав змогу туди якби вийти. Обтягнули зовнішні стіни мембраною, на степлер їх поприбивали з нахльостом там десять-п'ятнадцять сантиметрів. І стики я не проклеював. Чіпляється мембрана спочатку знизу, потім верхній слой і ще один. Ну, тобто знизу починаємо і так йдемо до верху. Потім був етап, я закидав крокви. У нас чотири двадцять довжина крокви. Я брав п'ятдесят на сто п'ятдесят. Там тримачі крокви поприкручував. А тут на передню стінку я просто зробив якби упори. Все, гвоздями знизу прибив. Ось така у нас була конструкція. Потім я на стелі, тут де крокви, між кроквами поробив такі перегородочки для жорсткості. Тобто крокви йдуть так, і я між ними поробив такі, як ці. А, утеплював я стелю теж пінопластом. Чому? Тому що в нас мало місця було зверху. У нас там іде газова труба, і вона, виходить, обмежувала висоту. І утеплили ми сто п'ятдесят міліметрів ватою. Зверху так само ми проклали мембрану. По стику до будинку я прорізав в фасаді такий, як, як кантик зазорчик. Завів туди мембрану акуратненько, щоб у нас водичка яка, чи сніжочок, який буде задувати, щоб він по мембрані міг е, собі стекти туди наперед. Потім ми вдарили наверх туди кантерейку і застелили повністю верх фальцевою покрівлею. Цікавий факт про фальцеву покрівлю. Чому саме фальцева? Да тому що вона найгерметичніша покрівля в світі. Це не жарт. Подвійний стоячий фальц, немає отворів підкріплення, він заворачується отак раз, потім ще раз, і все, і буде вам щастя, вам в житті не потече. Чому я вибрав саме таку покрівлю? Це через те, що в нас там маленький уклон.
Ось тут, наприклад, у нас спереду одна висота, а до кінця е, покрівлі у нас всього лише п'ятнадцять сантиметрів перепаду. Тобто, якби ми поставили з якогось там металу чи з ш- з шифера, не знаю, з чого завгодно, візьмемо профнастил чи візьмемо черепицю, м, ось ця вся водичка, яка зимою тане і попадає на край е, якби покрівлі, там вона зранку начебто тане, під вечір, поки та водичка там накопичується, воно вже там примерзає. І там утворюється така як гребелька, да? І через будь-яку покрівлю воно би продавлювало, знизу ви підігріваєте приміщення, зверху воно продавлює, і можливість, що вона потече, прям дуже велика. У мене недавно в знайомого така ситуація була, але він знав, що він так зробив, і в нього воно не мало бути жилим приміщення. Він просто переробив, доробив, е, загородився там і почав гріти. І зараз в нього потекла так покрівля. Я зробив все чітко, там мембрана, затікати не буде. І зробив, звісно, що фальцеву покрівлю. Потім а, в нас була задача зробити об- на вокруг вікон е, мембраною гарно м, откоси, щоб водичка відтікала. Тут я е, зупинятись дуже не буду, це треба окреме відео зняти, як я це облаштував. Треба, щоб водичка, яка тече по фасаду, всередині, по мембрані, якщо там буде забивати, вона буде забивати. Треба зробити так, щоб вона зверху вниз текла по цій мембрані і не затікала в жодному разі за ці откоси. Потім зніму відео про це і розкажу, чому так і як це зробити. Коротше, зробили ми ці откоси, все. М, Вікна. Вікна, на вікна зробили такі ми м, четвертя, грубо говоря, да? Поставили вікна. Потім у нас е, фасад. Мабуть, ні. Мабуть, я спочатку робив фасад, а потім ставив вікна. Ну, фасад був з сайдинга. Фасад взагалі елементарно шиється. Е, Там за день можна ту хату всю було обшити. Я так, мабуть, і зробив. Може, не за день, може більше, бо там віконця вирізати треба. Металевий сайдинг, класний метал, все дуже класно зашив, повирізав, все прекрасно виглядає. Е, Далі було, ми встановили вікна. М, Що далі? Далі ми були вже всередині. Певний час ми зачекали, щоб підсохло наше приміщення. Ну, не приміщення підсохло, а так як ми вже його закрили, було тепло, але волога в древесині все одно залишається. Я став туди, ставив туди осушувач повітря, і він дня на три-чотири в нас повністю всю вологу забрав з дерева. Воно підсохло само собою, плюс ще ця штука нам допомогла. І ми приступали до утеплення. Тобто на даному етапі в нас є Сайдінг. У нас є е, супердифузійна мембрана, у нас є сто брусочок, утеплений соткою вати. Е, Далі ми робили утеплення, в принципі, стіни. Щоб зробити утеплення стіни, ми не робили її сто п'ятдесят міліметрів. У нас стіна вийшла майже двісті п'ятдесят міліметрів. Я планував двісті, але там ще було місце, куди я ще п'ятдесят міліметрів додавав. Я робив внутрішній каркас із доски двадцять на сто. Вертикальні такі палки в кутах. Скручуєш дві досочки, один кут, другий кут встановив, низ вверх. Рейку кидаєш, прикручуєш один кут, другий, третій, всі кути зробив. Потім вертикальні стієчки біля откосів, робиш откос, щоб був розвернутий трошечки, щоб гарненько вікно можна було відкрити, і щоб, в принципі, вид був симпатичніший, откос робиться так, як розвернутий. І виходить, що робимо внутрішній каркас і утеплюємо повністю цю нашу стінку. Після того, як ми утеплили нашу стінку повністю мінватою, у нас вийшло двісті п'ятдесят міліметрів утеплення. Місцями двісті, місцями двісті п'ятдесят. А далі, далі. Далі можна було вже, мабуть, ми робили, зашивали е, гіпсокартоном стіни. М-м- На стелю я ще кидав м- рейку для гіпсокартона. Між цими рейками я утеплював ще двадцяткою пінопласта, бо там те місце було, чому його не використати. І потім вже ми зашивали гіпсокартоном все, да, ось так було. А, ще не так. Була ще пароізоляційна мембрана, така фольгована, блискуча. Е, повністю упаковували зсередини все приміщення, стеля, стіни, навіть на, на, на підлогу заводили сантиметрів по п'ятнадцять, щоб зверху лінолеум положити, тому що будинок дихаючий цей получився, і треба було притиснути, щоб не було конденсату в цих місцях, де немає фольгованої цієї мембрани. Ми затягнули те все повністю пароізоляційною мембраною, а потім ми вже зашивали гіпсокартоном. Всю проводку я кинув позовні. Чому? Тому що кожен отвір в гіпсокартоні – це потенційне місце продування, і а, там може збиратись конденсат. Тому ми робили якби так. Зовнішні розеточки симпатичні, зовнішній щиточок я невеличкий там зробив. Все. Тож, подитожим, як говорять, да, у нас є двісті п'ятдесят міліметрів утепленої стіни мінватою. І зсередини в нас є е, фольгована пароізоляційна мембрана, яка не допускає попаданню пари всередину стіни ізнутрі. Да? У нас є гіпсокартон, який був погрунтований аквастопом. Це ще додатковий шар пароізоляції. Обов'язково це робіть, кому треба. Дуже класна штука, і прям таке, як стекло на ньому робиться, пара в стіни не зайде.
І двісті п'ятдесят міліметрів, ззовні пароізоляція, потім вентильований фасад, у нас сайдинг в нашому випадку. І все. І це найкраща формула успіху, як говориться. Зараз в тій кімнаті не потіють вікна при будь-якій температурі. Зараз мінус вісім на дворі, там в кімнаті без опалення. Світла зараз немає, опалення включаємо інтервально, тому що резервного живлення набагато не вистачає. Ще стоїть гелева батарея, чекаємо, до речі, зараз заїдуть до мене триста а, ампер дванадцятивольтові, сто ампер дванадцятивольтові, двадцять чотири вольта на сто ампер та двадцять чотири на двісті ампер. Резервне живлення у нас є, але воно там поки не, не удосконалене. І в тій кімнаті, вибачте, відволікся, зараз дев'ятнадцять градусів, я сьогодні знімав шортс, коротенький відосик. дев'ятнадцять градусів в кімнаті без опалення. Цілий день відкриті двері просто в квартиру. Квартиру зранку прогріли, поки було світло. І виходить, через звичайну балконну двір, там те тепло, яке туди попадає, наскільки його там попадає. Просто, в принципі, тепле приміщення, дуже тепле. Особого опалення там не треба. Звісно, що якщо мороз буде мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, то там бажано щось вмикати. Але туди ми не заводили взагалі ніякого опалення і далі не плануємо. Тож, любі мої, кому цікаво, в подробицях, може комусь я колись розказати зможу у відео ось так от. Хтось напише коментар, буду відповідати. Пишіть, в мене є TikTok, до речі. Підписуйтесь, лайкайте, добавляйтесь вже до моєї тої тисячі, хай вже в мене буде тисяча, щоб я міг би трошки ширше розвернутися, більш професійно вам став знімати відео. Займаюся я вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери, теплові насоси, сервіс вікон, чистка кондиціонерів, резервне живлення. Розвиваємо зараз ми дилерську мережу по Україні за десять днів по вікнах, по алюмінієвих, по металопластикових. За десять днів виготовлення термін. По Києву і Київщині підйом на сьомий поверх включно безкоштовний. Пишіть е, в коментарях, кому що цікаво. Запрошую до співпраці. І всім гарного дня, мирного неба, е, щастя, здоров'я, любві, удачі.